Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас і хочу нагадати, привітати вас з початком другого кола. Вже в суботу почнеться друге коло і надіємося, що команди вже всі будуть готові і підійдуть до цього кола, до цього 13-14 туру в оптимальній формі. І ми хочемо з нашим гостем, я представлю Тарас Савік, гравець команди «Зоря-2». Вітаю вас, дякую, що ви прийшли, приділили час. І дещо проанонсуємо цей 14-й тур, який буде відбуватися в суботу. І перший матч, який буде відбуватися, хочу сказати, що ми зараз не говоримо про години, тому що я їх не записав, <laughs> але вже можете побачити на сайті вже виставлені години, хто коли грає. І ми перше хочемо проанонсувати матч. Звір буде грати з командою U-Team, Cap U-Team. І можна сказати, що це матч туру буде 14-го в першій лізі. І хотілося б почути думку Тараса. Тарас, як думаєш, як закінчиться цей матч і що ти вважаєш, хто в цьому матчі зможе перемогти? Адже у минулому турі
U-Team виграв з рахунком 2-1 Звір.
2-1 на останніх секундах.
Так, звичайно.
Угу.
Ну, U-Team, звичайно, рахується фаворитом. Тим більше, наскільки мені відомо, з Звіра самого один гравець перейшов в команду Cap U-Team.
Так.
На рахунок Звіра я не знаю без поняття, що в них там по людям, хто в них буде грати, хто не буде грати. Ну, звичайно, я рахую фаворитом Cap U-Team.
Фаворитом Cap U-Team, зрозуміло. Ну, а в відсотках, як ти можеш оцінити команду?
Ну, 60 на 40, напевно.
60 на 40. Зрозуміло. Добре, дуже досить буде такий інтересний матч. Я думаю, що цей матч будемо знімати на камеру, щоб ви потім змогли переглянути цей матч. Думаю, він буде досить таким інтересним і динамічним. Добре, хочу сказати, наступний матч досить такий не менш інтригуючий. Буде наступна гра між командою «Зоря-2» та «Аматорами». От ти будеш безпосередньо учасником цього матчу. Як команда «Зоря-2» готується до команди з «Аматорами»? Ну, от ви безпосередньо тільки що спілкувалися з капітаном команди «Аматор».
Угу.
От як ти можеш оцінити їхню підготовку до цього 14-го туру?
Та яка в них може бути підготовка? Команда думає, чи продовжувати участь в турнірі, чи не продовжувати участь в турнірі. Так що я без поняття, хто проти нас буде грати, За команду аматори, чи прийде команда аматори зіграти з нами цей турнір. Так що тут мало що можна казати. Звичайно, команда «Зоря 2» підійде до ігри в повній бойовій готовності. Ніхто так просто не здається, не збирається віддавати очки.
Угу.
Але чесно, я нічого не можу сказати за команду аматори, бо я не знаю, хто прийде за ту команду. Звичайно, якщо збереться в них весь колектив, це дуже сильна команда, яка здатна поборотися за призові місця.
Угу. Добре, а Зоря 2 як ну, от, оцінив вашу підготовку?
Та яка в нас може бути підготовка? Така, як всіх команд. <laughs>
Зрозуміло.
Нічого такого особливого, збираємося до ігри, налаштовуємося і граємо, і стараємося вигравати.
Зразу на Ну, молодці, приємно, звичайно, що колектив Зорі 2 буквально трошки не вистачило в минулому чемпіонаті, щоб
Так. Зайняти призове місце.
призове місце досить інтересно було. Можливо, вже в цьому чемпіонаті вам це вдасться і...
Можливо. Якщо займемо третє місце, то це вже буде рахуватись успіх для «Зорі 2».
Ну да, Зоря, Зоря 2, ну, інтересно було, звичайно. Добре, давайте перейдемо далі. Наступний матч. Станіслав буде грати проти команди Удар.
Звичайно, в Удара надзвичайно сильний колектив, так само як Станіслава. Удар більш така команда, більш якось більше налаштовується на гру, якась така бойова команда.
Удар.
Так, Удар.
Угу. Угу.
Станіслав, в них, якщо дивитись по складу Станіслава, в них дуже сильна команда, але просто не завжди збираються всі люди на цю ігру. І тому в них деколи виникає проблема, і вони втрачають очки на рівному місці, така команда, як Станіслав.
Угу. А.
Удар така команда, що вона втрачає очки тільки проти лідерів, проти середнячків, аутсайдерів вона завжди набирає свої очки.
Угу. Ну, чому?
Ну,
От, наприклад, візьмемо матч Івано-Франківський базовий медичний коледж. Пам'ятаєте цей матч?
я не пам'ятаю, якщо чесно.
Він, команда Удар, якщо не помиляю, вони в нічию або програли, здається.
Так, пам'ятаю.
На останній хвилині.
Ну, і нічию зіграли.
Нічию.
Зі штрафного на останній хвилині. Я пам'ятаю цей матч, так.
Угу.
Ну, мені здається, що Івано-Франківський коледж просто дуже грамотно відіграв захист. У них є лідер команди в коледжу Івано-Франківського, такий як Славік Семчій чи Семчук.
Угу.
Дем'янів, так, Славік Дем'янів, так.
Дем'янки.
Він грамотно вибудував гру від захисту і просто старався грати на контратаках.
Да, молодець.
Їм повезло відкрити рахунок і, на жаль, чуть-чуть не стало Івано-Франківському коледжу, щоб отримати перемогу.
Да. Ну, побачимо, що з цього буде. І давайте зразу перейдемо до цього матчу, до Івано-Франківський базовий медичний коледж проти команди «Енергія».
Так.
Ну, дві такі команди, які зараз не показують оптимальної форми, але надіємося, що в цьому колі, вже з 14 туру, вони наберуть свої оптимальні форми і покажуть свою гру.
Звичайно.
Як думаєш, все-таки, хто в цьому матчі є фаворитом і хто переможе? Ну, от.
Ну, Енергія жахливо почала чемпіонат. Це на них навіть не похоже, як вона цей чемпіонат почала.
Угу. Угу.
Але якщо дивитися по людях, вони заявили, наскільки я не помиляюсь, і Кащія заявили, і ще когось заявили, то по людях в них команда рахується сильніша.
Ну, Кащія.
Ніж Івано-Франківського базового коледжу.
Угу.
Бо якщо Івано-Франківського базового коледжу ігра тримається на Славіку, то в енергії кожен може індивідуально зробити цю гру сам, взяти на себе ініціативу та реалізувати свій момент.
Угу. Угу. Взяти на себе ініціативу і
Так що, на мою думку, енергія рахується фаворитом в цій парі.
більшим фаворитом, ніж.
Так. Тому що базовий коледж, в них більш така командна гра, а в енергії в них більш така індивідуальна гра.
Зрозуміло. Ну, а побачимо, ну от кому ти віддаєш перевагу? Енергії, да?
Енергії, так, звичайно.
Я зрозумів. Зрозуміло. Ну, побажаємо цим двом командам підійти до цього 14-го туру в оптимальній формі і показати свою гру, ту, яку вони можуть все-таки показувати, адже ці дві команди, вони досить таки інтересні і можуть все-таки на кращі результати, ніж ті, які в них є зараз.
Звичайно.
Наступний матч. Авангард буде грати з командою Івано-Франківського фінансово-комерційно-кооперативного коледжу імені Степана Граната. Ось, як ти думаєш? Що це?
Ну, Авангард — це для мене команда загадка, тому що в першому колі вони ледве не збирали 5-6 чоловік. В них завжди не хватало людей.
Да.
Я думаю, в другому колі ця ситуація кардинально зміниться, тому що як-не-як прийшов капітан на збір капітанів. Якби їм було не цікавий цей турнір, ніхто би не приходив, бо команда знялася. Значить, це означає, що вони захотіли виправити цю ситуацію. А коледж Граната — це дуже молода команда, дуже молоді, амбіційні гравці, мають дуже велике бажання грати, і проти них дуже важко грати. Чи то проти Лідера, чи то проти Аутсайдера, але завжди проти Граната завжди дуже важко грати.
Зрозуміло. Да.
Але на мою думку, так як я не знаю команду Авангард поки що, кого вони заявили, кого дозаявили, що до чого, як, я надаю перевагу Гранату.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, так само побажаємо команді «Авангард» і команді студентів коледжу Степана Граната показати свою оптимальну гру і все-таки хай переможе команда сильніша, яка заслуговує це.
Хай переможе сильніший.
І останній матч буде відбуватися в суботу. Це гра між командами Сантос і Штурм. Ось дві команди, які знаходяться в нижній турнірній таблиці, в нижніх сходинках. Тарас, що можеш сказати про цей матч і що би ти порекомендував?
На мою думку, це дві рівні команди.
Угу.
Як і одна команда, ну, може претендувати на перемогу, так і друга команда може претендувати перемогу. І переможе та команда, яка реалізує більшість моментів і буде мати менше браку на полі.
Зрозуміло.
А так дуже важко передбачувати, хто з цих команд переможе.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ну, дві команди, вони такі інтересні, все-таки Сантос може все-таки вистрибнути, так знаєте, і Штурм може впертися і може щось показати. Тому побажаємо так само цим командам гарної гри. Гарної, чесної, хорошої гри. Добре, на цьому наш анонс 14-го туру закінчується. Дякую, що ви були з нами. І ще раз представлю гостя нашої програми, це Тарас Саєв.
Діма Андрусів, Дмитрій Андрусів, ведучий цієї програми.
Дякую, що були з нами, і до побачення, до суботи. Зустрінемося і Божих вам благословінь. До побачення.